Конституція для всіх, і великих, і малих. Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Стаття перша. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова. Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття третя. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта. Україна, рідна мати. Кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Е, Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття сьома. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися. Прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Стаття шістнадцята. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало й знов біди. Дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Стаття тридцята. Ти господар свого дому, кого хочеш, пропускай, а не хочеш, так нікому і дверей не відчиняй. Але з рішенням судовим можуть вдертися додому, а без суду винятково, щоб людей урятувати чи злочинця упіймати, це важливо й терміново.